Пошуки безвісно зниклої Аліни Коломійчук тривають сьому добу. Оперативники карного розшуку встановили, що за допомогою автостопу дівчина доїхала до ес ем те Стрижавка Вінницького району. Наразі пошукова операція розгорнулася саме тут. Поліцейські переглядають відеозаписи з камер відеоспостереження, опитують місцевих жителів, а також перевіряють місця скупчення людей, заклади громадського харчування та місця, де Аліна могла б перебувати.
Я думаю, що наші всі бачили, тому що всі на Фейсбуці висять.
Ага.
Ми...
Ми вам його залишаємо.
А, ви нам її лишите.
Ми вам залишаємо.
Нагадуємо, що дівчина двадцять шостого листопада близько шістнадцятої тридцять вийшла із дому та до цих пір додому не повернулася. Якщо вам відома будь-яка інформація, що допоможе розшукати дівчину, просимо повідомити її на спецлінію сто два.